Бажаю міцного, MADYAR на зв'язку. 1 грудня на вулиці. Сьогодні підводитимемо підсумки діяльності птахів Мадяра за листопад. Але зранку маємо гарну новину. Прибула третя автівка з човнями. То складна історія. Мова про ті штурмові човни, на котрі ми двічі збирали з вами кошти. Перший раз збір вдався на 100 штурмових човнів з комплектами, з румпелями, двигунами. Другий, що закінчився на минулому тижні, ми зібрали на 80 комплектів штурмових човнів. 180 комплектів штурмових човнів направляється на потреби підрозділів морської піхоти, що знаходяться на південному контрнаступі, та деяких підрозділів ТРО, котрі в цій зоні працюють. Сьогодні приїхала третя автівка, в ній 10 човнів. Таким чином, станом на 1 грудня ми отримали 68 двигунів, укомплектованих румпелями, то таке кермо електронне і всіми іншими аксесуарами, і 28 човнів. Тепер я вам покажу, яке у нас гарне східноєвропейське сусідство. Ота автівка, котра їхала. Ось. Delivery дата 15.11. Митниця 27 листопада, сьогодні 1 грудня вона доїхала. 2 тижні, 2 тижні в середньому одна автівка необхідними нам засобами пересувається з Голландії до Південної України. Поляки позакривали все, що можливо. Три фури зараз стоять на кордоні між Німеччиною і Польщею, бо у відповідь на заборону поляків там якісь обмеження, протести, таке інше. Німці, в свою чергу, зараз закрили проїзд польського транспорту. І одна фура ще стоїть на митниці. 5 фур у русі з човнами, котрі нам потрібні як повітря. Я зараз не жаліюся, я вам просто розповідаю. От такий трафік. Ще трошки, і довжина трафіку з Голландії до України буде по тривалості прирівнюватися до тривалості доправлення товарів з Китаю. Бо звідти місяць пливе, а то чи там їде, а звідси по Європі 2 тижні. Я вам щойно показав матеріали на тих 10 човнів. Угорщина, дружня, партнерська, східноєвропейський наш сусід, категорично відмовився запускати в принципі, навіть з'являтися на території Угорщини з товарами по напрямку до України, котрі мають призначення, військове призначення, а то не скриєш, бо тут написано, що направляється на фонд для потреб то-то, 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 то. Відповідно, того не скриєш, і угорці нас не пускають категорично. Поляки так пускають, як хочуть. 2 тижні ця автівка. Але давайте бути все ж таки оптимістами. Ми завдяки вашим зусиллям Отримуємо потрібні нам засоби. Вони прямо сьогодні направляються, ці човни, до бригад морської піхоти і чекають їх дуже з нетерпінням, адже потреба загальна у морпехів 500 човнів. Нам вдалося з вами разом, завдяки вашим зусиллям, вашій небайдужості, зібрати на 180 комплектів. 28 човнів, враховуючи цю машину, вже тут, 68 двигунів вже там пройшли обкатки і все інше. Таким чином, найближчим часом, я дуже сподіваюся, що ми той сет максимально наблизимо до кількості 180 до нового року, щоб в цьому році закрити принаймні той об'єм, котрий ми собі запланували для виконання бойових задач. Ще раз дякую, принадійно звітую про доплавлення наступної партії човнів. Триматиму в курсі, адже мусите бути інформованими для того, щоб наступний раз, коли я оголошу на наступні 100 човнів, ви розуміли, що ті засоби справді потрібні ЗСУ на півдні, справді конче необхідні морпіхам, котрі сьогодні визволяють лівобережну частину України. А ввечері дивіться наш репорт по результатам діяльності за листопад. Гарного дня!